Від синдрому патологічного накопичення страждають безліч людей по всьому світу. Як правило, полиці в їхніх шафах тріщать від різноманітного непотребу, а на підлозі лежать гори коробок і пакетів. Іноді через кількість нагромаджених речей в такі оселі просто неможливо зайти. Більшість людей, які не стикалися з цим розладом особисто, вважають, що такий спосіб життя – наслідок неохайності та лінощів. Насправді ж, силогомани потребують допомоги фахівців. Докладніше про те, як розпізнати недуг у себе чи близької людини і як з ним можна боротися, далі. Підписуйтесь на наш канал. На патологічне накопичення речей, хордизм або силогоманію страждає від двох до шести відсотків дорослого населення. Цей недуг є різновидом нав'язливої поведінки, що проявляється у збиранні, накопиченні та зберіганні предметів, які не використовуються у повсякденному житті. Зазвичай йдеться про речі домашнього ужитку або їхні залишки. Організація Cloud Sand сі ай сі у Бірмінгемі, яка підтримує людей з хордизмом, називає таку поведінку психічною кризою, що потребує негайного втручання, пише бі бі сі. Окрім очевидних незручностей, гори непотребу можуть становити реальну небезпеку як для самих мешканців житла, так і для їхніх сусідів. По-перше, силогомани нерідко приносять речі зі смітників, що призводить до антисанітарії і підселення в квартиру комах та гризунів. По-друге, це створює серйозний ризик пожежі. При загорянні такої кількості мотлоху вогонь розповсюджується дуже швидко, а пожежникам доводиться витрачати зайвий час, щоб пробратися крізь завали з речей і загасити вогонь. За даними Hoarding Disorders ю кей, величезне зростання кількості дзвінків із проханням про допомогу від силогоманів відбулося з часу пандемії коронавірусу. Консультанти організації зауважують, це психічний розлад, пов'язаний з тривожністю. Синдром накопичення може проявлятися як у глибокій емоційній прив'язаності до певних речей, так і у вірі, що збережений предмет одного дня може знадобитися. Часто це супроводжується також занедбанням себе. Серед причин розвитку синдрому можуть бути травматичні події в житті або психічні розлади, такі як депресія, деменція, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, шизофренія та інші. Для деяких людей це ще й набута від батьків поведінка. Безліч громадян, що страждають на хордизм, навіть не усвідомлюють масштаб своєї проблеми або ретельно приховують її, боючись осоромитись перед знайомими. Своєю чергою їхні близькі вважають, що єдиним виходом із ситуації є регулярне прибирання, що супроводжується викиданням непотрібних речей. Насправді ж такі заходи можуть лише загострити стан силогомана. Позбавитись цього недугу можливо за допомогою психотерапії, підтримки спільноти та у деяких випадках медикаментозної терапії для полегшення симптомів або супутніх психічних станів. У будь-якому разі фахівці радять не зволікати зі зверненням по допомогу, адже чим довше людина перебуває у цьому стані, тим важче їй буде повернутися до нормального способу життя.
Після завершення війни в Україні можуть початися масові вилучення житла через борги за комунальні послуги. Про це попередив народний депутат Олексій Кучеренко, зазначивши, що загальна сума боргу серед населення вже перевищила двісті мільярдів гривень. Telegraf UA звернувся до Міністерства розвитку громад та територій, щоб з'ясувати, як відбуватиметься вилучення. Докладніше далі, підписуйтесь на наш канал. В умовах воєнного стану в Україні діють обмеження на стягнення заборгованостей. Зокрема, заборонено припиняти надання послуг, нараховувати пеню та штрафи. Також установи не можуть стягувати борги, якщо людина проживає в зоні бойових дій або на окупованій території. Це ж стосується і внутрішньо переміщених осіб та тих, чиє житло було пошкоджене через війну. Після скасування воєнного стану підприємства Ж К Г знову зможуть стягувати заборгованість за стандартною процедурою. Спочатку боржнику надішлють попередження. Якщо борг не буде сплачений протягом тридцяти днів, компанія матиме право звернутися до суду. У разі позитивного рішення суду його примусове виконання здійснять через державну або приватну виконавчу службу. Стягнення боргу здійснюється в першу чергу з рахунків, готівки чи майна боржника. Якщо таких ресурсів немає, виконавець має право накласти стягнення на інше нерухоме майно, включно з житлом. Проте є виняток: якщо сума боргу не перевищує двадцять мінімальних зарплат, тобто сто шістдесят тисяч гривень станом на зараз, то стягнення на єдине житло боржника не допускається. У таких випадках виконавець зобов'язаний шукати інші джерела для погашення боргу. У міністерстві уточнюють, що частина судових проваджень уже триває. Станом на двадцять четвертий рік на виконанні перебували понад чотириста двадцять дев'ять тисяч рішень щодо боргів на загальну суму шість мільярдів триста мільйонів гривень. Фактично було стягнуто близько одного мільярда ста мільйонів. Найпоширеніші способи стягнення через зарплати, пенсії та інші доходи громадян. В уряді зазначили, що серед основних причин складнощів із примусовим стягненням боргів низька платоспроможність, безробіття та відсутність у боржників майна, яке можна реалізувати. В Україні з'явилась нова шахрайська схема, за допомогою якої злодії отримують віддалений доступ до комп'ютерів і можуть знімати з рахунків користувачів чималі гроші. Пильність жертви зловмисники присипляють, представляючись податковою. Докладніше про злочинну схему і те, як вберегти кошти від шахраїв, далі. За повідомленням голови Державної податкової служби Руслана Кравченка, з двадцять шостого травня в Україні було зафіксовано дві хвилі шахрайських атак. Йдеться про масове розповсюдження фейкових електронних листів, нібито від імені Державної податкової служби. Файли у листах мають шкідливе програмне забезпечення, яке потрапляє на пристрій після відкриття пі ді еф-файлу. У результаті прихованого завантаження програмне забезпечення надає шахраям віддалений доступ до комп'ютера. Таким чином, зловмисники не просто можуть зняти гроші з ваших рахунків, а ще й поцупити особисту інформацію. У податковій наголосили, що не мають жодного відношення до цієї розсилки і закликали громадян бути пильними і не відкривати вкладення у підозрілих повідомленнях. Всі офіційні адреси електронної пошти Де Пе Ес обов'язково мають містити доменне ім'я tax крапка gov крапка ua після символу равлик. Якщо у вас є сумніви щодо походження листа, звертайтесь за підтвердженням напряму до податкової, наголосив Руслан Кравченко. Нагадаємо, як раніше повідомляв Telegraf UA, у Телеграмі шириться нова шахрайська схема нібито від імені Водафону. Прикидаючись мобільним оператором, шахраї намагаються змусити людину начебто замінити сім-картку. У компанії попередили, що переходити за посиланнями у таких повідомленнях, вводити особисті дані чи виконувати дії з сім-карткою може бути небезпечно. Для того, щоб перевірити термін дії вашого номера, краще зателефонувати на офіційні канали зв'язку Водафон, що вказані на сайті оператора мобільного зв'язку. Державні послуги мають бути доступними кожному. Втім, нерідко трапляється, що людина не може дістатися до ЦНАПу через вік, стан здоров'я, воєнні дії або інші обставини. Саме для таких випадків в Україні працюють мобільні ЦНАПи та цифрові валізи, щоб кожен українець міг отримати необхідні послуги незалежно від життєвих обставин. Докладніше про те, як скористатися цим сервісом, далі. Підписуйтесь на наш канал. Мобільні ЦНАПи – це спеціально обладнані автомобілі, на яких працівники центру виїжджають у громади, де немає стаціонарного ЦНАПу або доступ до нього ускладнений. У таких машинах є все необхідне для оформлення документів, заяв і надання базових послуг. При собі працівники мають цифрові або мобільні валізи. До таких портативних комплектів входить ноутбук, сканер, принтер, веб-камера, зчитувач паспортних карток і модем, що фактично перетворює цю валізу на міні-офіс. Завдяки цьому оформити необхідні документи можна вдома, у лікарні або соціальному закладі. Цифрові валізи мають обмежений перелік послуг, але покривають найнеобхідніші запити. У міністерстві зазначають, що замовити цю послугу можна за запитом. Мобільні ЦНАПи мають затверджений графік виїздів для обслуговування та маршрут, щоб громадяни могли планувати візит. Графік виїздів оголошується завчасно та залежить від попиту на послуги. Це особливо актуально для мешканців прифронтових і прикордонних регіонів, які часто не мають доступу до стаціонарних центрів надання послуг. Щоб замовити приїзд адміністратора з цифровою валізою, вам або вашим рідним потрібно зв'язатися зі ЦНАПом у вашій або найближчій до вас громаді. Працівники проконсультують вас щодо деталей послуги і допоможуть організувати її надання. Втім, цей сервіс доступний окремим категоріям громадян, перелік яких визначає орган місцевого самоврядування. На сьогодні в Україні працюють тридцять два мобільні ЦНАПи та використовують чотириста шість цифрових валіз. За даними Мінцифри, у першому кварталі двадцять п'ятого року послугами таких мобільних сервісів вже скористалися три тисячі чотириста сімдесят п'ять людей. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.